О, і вони
Хто давав по п'ять гривень? Навіщо ви таке
Кому дали по п'ять рублів? Що ви кажете? От кому дали по п'ять рублів?
Навіщо ви таке говорите?
Так ви були три года при власті.
З якою метою, з якою метою ви прийшли сюди? Зірвати зібрання?
Мужчина, ти там не живеш? Ти не живеш? Я живу на вулиці.
Ви прийшли зібрати, зірвати зібрання чи в чому проблема?
Що робиться?
Мені не скільки. Він три года був при власті.
Це провокатор, це зрозуміло.
Провокатор.
Будемо робити мусорку
Що, давай у Месі зробимо мусорку, давай. Давай зробимо.
Під річкою зробимо.
Хай весь посілок звозить мер.
Давай поміняємося.
Проблема дійсно є.
Сьогодні возять нам по вулиці всяку мочкалу, геть усе возять.
Питання для нас дуже дивне. Ми вчора давали повідомлення стосовно того, що був селищний голова. Селищний голова проігнорував відповідно дану акцію. Тобто йому виходить все одно на ту проблему, яка існує. Люди не хочуть жити в смітті. Чому вони повинні дихати цим сміттям? Чому повинно воно розлітатися на їхні двори і хати? І, і це ненормальна ситуація сьогодні. Сьогодні я просто розумію, що селищний голова побоявся сьогодні вийти до людей і сказати, що він або не хоче цього робити, або йому просто не цікаво. Але люди своє обурення а, сьогодні виказують на те, що вони не хочуть жити в смітнику. І ця ситуація ненормальна. Коли тут певні люди кажуть про те, що їх це не цікавить, бо вони в смітнику не живуть, то можливо вони і в Новій Боровій не живуть. І ця ситуація не є нормальною. Взагалі не є нормальною.
Дуже добре, а ви нічого не робите.
У мене питання до громади. Чи погоджуєтесь ви з тим, що треба облаштувати сміттєзвалище?
Погоджуємось.
Погоджуєтесь.
Худоба їсть, і потім на мені.
Давайте
Я, я особисто
я пропоную зараз, просто щоб перед тим, як ми зачитаємо звернення, щоб просто деякі люди.